Думаю, що Ігор мені сподобався саме через те, що був дуже спокійним та врівноваженим, тому я не розуміла, хто цей чоловік з червоним лицем переді мною. А ще й причина для цього мені дивна – його донька від першого шлюбу. У мене теж донька, і я її виховувала сама п'ять років, відколи розійшлася з чоловіком. Звичайно, що для своєї дитини я готова на все, але з якого дива я маю на його доньку витрачати свої гроші? Та посудіть самі, я його з родини не забирала. Ми зійшлися, коли обоє довго були самі, і я вірила, що цей шлюб буде надовго. Я його доньку бачила хіба на день народження раз, і то навіть вона мені не посміхнулася, коли я давала їй подарунок. Але тепер я маю відкладати гроші, аби купити їй квартиру? Я що, мільйонерка? А Ігор весь червоний заявляє: я твою доньку виховую. Я мало не впала. Моїй доньці шістнадцять років, і вже я її не виховую, а тут знайшовся вихователь, який за цей рік хіба з нею ранком вітається. Добре казала мені моя мама, що ти чоловіка викрутиш і викинеш. Не вгавав він. Ну, знаєте, що з нього викручувати, це по-перше, адже він працює вчителем фізкультури в школі та веде кілька гуртків. Грошей вистачає хіба на аліменти для своєї доньки і на якісь його потреби. Я не дуже на це звертала увагу, бо фінансово я більше заробляю, але мені важливо, аби в родині був спокій. Хай собі заробляє мало, але квартира моя, продукти колись і він купить, я готую. На свою доньку, звичайно, я витрачаю всі свої гроші, бо ж на кого ще? А тут сюрприз, ще на його доньку. Я маю їй забезпечити гідне життя, це єдине, як я можу перед нею реабілітуватися, почав він, а ми зараз родина, тому маємо один одному допомагати. О, ні, хочеш допомагати на іншу роботу чи на додаткову і все. Як ти можеш таке навіть сказати? Я працюю зранку до ночі. Ну, то де твої гроші? Ах, ти так заговорила. Знову він став в позу. Тоді я не бачу сенсу для подальшого життя з тобою. Ага, то жити в моїй квартирі на мої гроші тобі так погано? Я не тримаю. Пішов до мами своєї, яка оце все йому в голову і вклала. Думає, що коли я маю все, то я маю ділитися з її любою онукою. З якого дива? Пізно вночі пролунав дзвінок, адже він забув свої ключі. Бачу, що вирішив своє повернення подати як те, що я маю від щастя до стелі скакати. Я справді не подумав про те, що ти сама доньку виховуєш, почав він. Це добре, що ти подумав, бо й я подумала. Вже тепер я не хотіла поступатися. Тепер ти мені віддаєш пів своєї зарплати, якщо хочеш далі тут жити. Та ти, та ти... Так, я плачу за комунальні, я плачу за харчування, я все в дім купую, то я себе питаю, ти мені нащо здався?
Так, я потребую Ігоря як чоловіка, бо ж усе й ламається і просто для життя, але ж не треба отак мені лізти на голову. Я знаю його з кращого боку. Тому отак не буду все розривати на гарячу голову, але й він має усвідомити, що зі мною слова його матері не пройдуть. Хоче онучці квартиру, хай віддає свою або запрошує її жити до себе. Підпишись, підтримай українськомовний контент.